Як ви можете описати свого персонажа?
Якого? А, він цікавий. Ні, прям серйозно відповісти? Це персонаж, який веде взагалі всю дію. Його часто називають головним героєм, але це неправда. Він скоріше трікстер, який поза часом та простором. Я вже не можу так серйозно говорити, давайте перейдемо далі.
Окей. Як опишете свого персонажа?
Отака.
Ексцентрична, яскрава, ніжна, тендітна, божевільна.
Що важче, співати чи танцювати в такому шоу?
Взагалі, я думав, що танцювати, але в конкретно цьому випадку виявилося, що складніше співати.
Танцювати.
Співати танцюючи.
Чим кабаре відрізняється від інших вистав і мюзиклів?
Кабаре – це лише місце дії, в якому відбуваються драматичні події. І це насправді дуже відрізняє від інших вистав, бо пісні не відображають сюжет, вони його скоріше розширяють та доповнюють. Через пісні не розкривається сюжет, як в інших мюзиклах.
Супер багато професіоналів на одній сцені, які дуже круто виконують свою роботу. І балет, і актори, і співаки, і оркестр. Це просто отака коробка офігенна.
А, Ніколета, йди сюди. Давай, давай. Ну, зайди, зайди, зайди сюди. Давай зробимо цю штуку. Тан, тан, тан.